Ось такий чудовий набор з викрутки та 24 насадок від компанії RZTK отримали. Давайте перейдемо до набору. У складі магнітний тримач, ергономічна форма, високоякісні матеріали, широкий спектр застосування. Підходить для точних робіт. І давайте перейдемо до розпакування. Все гарно дуже запаковано. Кейс металічний, приємний на дотик. Давайте глянемо, що всередині. У складі викрутка. Всі насадки підмагнічені. Приємного користування.